Для наших бійців кікімори, накидки, нашоломи окремо шиємо при замовленні. Але дуже мені хотілося б шити весільні сукні замість цих нарядів. Хоча на даний момент це їх захист. А сукні, я гадаю, в скорому часі ми будемо шити обов'язково.
Волонтерки Ірина та Наталія шиють екіпірування для бійця-снайпера. Готові маскувальні накидки та ноші вони передають військовим на передову.
В плетінні нам допомагають всі бажаючі, бібліотека, дитячий садок. Ось з цього куска оце іде, буде ціла кікімора. Ну, напевно, трішки ще й залишиться. Залежно, якого фасону ми шиємо. Бо інколи бійці замовляють з рукавами, без рукавів. Тепер ми вже виготовляємо кікімори з пейнтболу для того, щоб полегшити хлопцям їхнє носіння, бо дуже, дуже важкі кікімори. У нас замовлені кікімори білого кольору. Оце тепер оцей піксель буде використовуватися на білі кікімори.
Це заготовочка. Готується, прошивається зсередини і з двох боків. Використовується тканина така, що не промокає. На два боки можна використовувати, більш яскрава і більш світла.
Такі засоби для транспортування поранених, каже волонтерка, можуть витримати вагу до 200 кілограмів. Їх довжина 2 метри, а ширина орієнтовно 85 сантиметрів.
Це не є класичні ноші парамедика, це ноші евакуаційні для солдат. Вони мають бути легенькі і міцні, саме головне. Пришиваються три стропи, лямки справа, зліва і попереду і позаду.
Коли ми сидимо, шиємо прапори на поховання, то це слізами ми їх шиємо. Ну, але прийде час, все буде добре. Будемо так. Перемога незабаром.
Волонтерки діляться, зараз готуються до ярмарку, на якому продаватимуть власноруч пошиті речі, аби зібрати гроші для Збройних сил України. Надія Кривко, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.